Під час екзит-полу ми будемо використовувати ту саму методологію, яку використовували у 2010 році. У 2010-му в першому турі були проблеми через недостаток фінансування, які дуже детально розглядалися в пресі.
Я бачу.
Але коли фінансування у другому турі було достатньо, то похибка вибірки була менше 1%. Це методика, яку можна назвати методикою єдиного кроку, на відміну від інших екзит-полів у 2010-му, крім нашого і екзит-полу Савіка Шустера, фіксувалася кількість людей, які треба опитати на кожній дільниці, яка вираховувалась за попередніми екзит-полами. Тобто така методика має ваду, якщо явка на цих виборах відрізняється від попередньої. Методика єдиного кроку – це просто відбір. У даному випадку ми відбираємо 300 дільниць і робимо дві репрезентативні підвибірки. Центр Разумкова і наш центр будуть мати окремі вибірки, це додатковий спосіб контролю. І потім з певним кроком відбираємо, кого треба опитувати. Якщо явка буде нижче, то ми опитаємо відповідно менше людей і збережуться необхідні пропорції. У другому турі 2010-го така методологія дала найменшу похибку, вона була менше 1%. Я хотів би сказати, що в цілому до деякої міри похибка залежить не тільки від наших зусиль, тому що в екзит-полах на виході ми не враховуємо ряд дільниць. Деякі зарубіжні дільниці не враховуються, і спеціалізовані дільниці, це військові частини, лікарні і тому, ну, тюрми.